Більшість українців зараз, мабуть, більше цікавиться зворотнім переходом, але в нас є новина про електроплиту, якою можна замінити газову в неадаптованих для цього будинках. І, в принципі, там в конструкції є штука, яка може бути дуже корисна і нам з нашими відключеннями. Тож послухайте. Компанія Copper, заснована Семом Келішем, пропонує електричні кухонні плити, які підключаються до стандартних настінних розеток, не вимагаючи модернізації електромережі. Оскільки акумулятори стали дешевшими та потужнішими, вони уможливили електрифікацію всього – від транспортних засобів до садового обладнання, електроінструментів чи скутерів. Але електрифікація будинків – повільніший процес. Перехід з газових приладів на електро часто вимагає прокладання нових проводів та модернізації електрощитка, бо плита потребує набагато потужнішої розетки. Тож Copper розробив кухонну плиту, оснащену